Незважаючи на щільний робочий графік, цими днями голова Одеської обласної державної адміністрації Микола Скорик здійснив поїздку на північ Одеської області. В місті Котовську програма зустрічей була досить насиченою. В міському будинку культури Микола Скорик зустрівся з адміністративно-господарським активом Котовського, Балтського, Красноокнянського та Кодимського районів. Голова Одеської облдержадміністрації нагадав, що добре знайомий з проблемними питаннями цих районів, а в інтерв'ю журналістам зазначив.
К сожалению, за те 12 лет, которые я, не, ну, скажем, достаточно предметно занимаюсь проблемами севера, они не поменялись, и та депрессивность регионов, по большому счету, она осталась, и многие из тех проблем, многие нам удалось решить, и газификация серьезно сдвинулась, если сравнивать там начало нулевых годов и нынешние времена, и реформа жилищно-коммунального хозяйства в том же Котовске. Но остается проблема дорог, которая, к сожалению, вот последние несколько лет она обострилась, и я думаю, что на сегодняшний день она главная. Остается проблема привлечения сюда инвесторов. И здесь проблема не только местной власти, а сегодня мы общались, это и координация работы областных и центральных структур власти, потому что можно очень много говорить о том, как мы ждем инвестора, но если для этого каждый тянет в свою сторону, то никакой инвестор не захочет работать с таким регионом, где вопросы решаются крайне медленно.
Варто зауважити, що у самому місті Котовськ немає проблем з опаленням, водопостачанням, брудом на вулицях, а причина успіху – вдала реформа місцевого житлово-комунального господарства. Микола Скорик відвідав насосну станцію третього підйому системи водозабезпечення Котовська. Побував на елеваторі «Панда», приватному підприємстві, яке не має аналогів в Україні за технічними та технологічними показниками. Одним із пунктів візиту було відвідування Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Заклад денного перебування і амбулаторія центру розрахований на дітей з функціональними обмеженнями від 3 до 35 років. Нещодавно в центрі проведено капітальний ремонт, діти отримують трьохразове харчування, безкоштовне транспортування з дому до центру. І все це за рахунок місцевого бюджету. Одним із головних пунктів поїздки Миколи Скорика до Котовська був особистий прийом громадян у міськвиконкомі. Людей прийшло чимало і зверталися з такими питаннями.
Основные вопросы – это вопросы вложения в инфраструктуру, городок спортивный, который передан городу, вот, городская власти, там общественники просят его привести в порядок, и бассейн, и спортивные залы. Я высказал идею, что это должен быть, скажем, если его делать в таком варианте, как они просят, то это должен быть, наверное, такой межрайонный центр, потому что понятно, что в ближайшие несколько лет сложно построить аналогичные комплексы в Балте и в Красных Окнах. То есть это должен быть комплекс не просто городской, это для города Котовска, и для Котовского района, и для Одаренных детей Балтского района, Красноокнянского района. То есть должна быть тогда продумана система и взаимодействия в этом плане, чисто организационного и транспортного обслуживания.
В рамках візиту до Котовська відбулася важлива церемонія закладки першого каменя на місці майбутнього спорудження пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку у самому центрі міста. Пам'ятник Великому Кобзарю заплановано розмістити напроти Котовського міськвиконкому. Погодьмося, досить знаково, на центральній площі міста.
Нам нужно популяризировать именно те личности в нашей истории. И вот я считаю, что Тарас Григорьевич Шевченко – это именно та личность, которая своей жизнью, своим талантом, своим творчеством, своим жизненным путем продемонстрировал именно вот то, ну, скажем, необходимость того объединения всех вокруг идеи независимости Украины.
Микола Скорик запевнив мешканців Котовська та представників північних районів Одещини, що буде докладати зусиль для значних змін на краще у цьому регіоні і в області в цілому.